Знаєш, а по вівторках я думаю про високе, перетасовую ноти, октави, бажання, стільці пересовую, перефразовую речення, переміксовую літери, рими, валети, зорі перефарбовую. Жовте, червоне, біле, світло до світла, так ніби тіло до тіла. Знаєш, а по вівторках я людям в метро підморгую. Просто прикольно дивитись у зіниці здивовані, сонні, веселі, сумні, у обличчя потомлені. Очі зелені, блакитні, чужі, відсторонені. Знаєш, а по вівторках я як гудзик, відірвана, навпіл поділена дійсність, монета розмінна, міряю кроки з промінням поперемінно. Місто моє, ніби жінка з обличчям зміненим. Пошепки, майже навпомацки, майже ехом. Місто моє, дим цигарок відхекує.